Всім привіт! Та я буду знімати виживання на одному блоку вже спочатку, з самого початку, так. Сюди мене приспавнило, ламаємо один блок. Що мені випадатиме? Мені випадатиме земля. Та ще курочка. Курочка! На! Так, ламаємо землю. Що ще я землю можу зробити? Я вам дам ответ. Нічого. Так. Робимо платформу. Так, посередині це ось тут, так? Так, це ось тут. Так, у мене чогось level 0. Я хочу level 1. О. Дякую. Так, написало, що в мене будуть кавуни падати. Я не бачу, щоб вони десь падали. Ой. Так, продовжуємо грати. Так. Це кавун. Це кавун, зрозуміло. А я кавун. Ні, я не кавун, я кайло. Путаю названня. Я кайло. А кавун це не кайло. О, зрозумів. А, що сталося? Ні. Куди я падаю? Так, мені потрібно ввести цю прокляту команду, зрозуміло. Так. Я вчу прокляту команду. Мені потрібно чист блок ламати. Ой боже, як погано. Ми будемо жувати тут 100 блоків. На жаль, мені може тільки 5 хвилин, тому буде вам 5 хвилин. До побачення. І не повертайся більш. Не заважай мені. Зрозумів? Скажіть мені, що я роблю. Мені що? Землю викинути? Добре, я викину. Що мені далі робити? Як пройти це дуже швидко? Хто скаже мені? А ні! Прощавай. Треба будувати якийсь будинок.
Зараз зроблю найкращий будинок у світі. Подивитись, який він. Зробив. Дуже гарно. Там є острів, подарунок, якийсь там верстак. Добре, я хочу забрати цей подарунок від бабки. Я сам же можу зробити цей подарунок від бабки. А вона хоче мені трохи-трохи допомогти. Трохи як ніколи. Спробую дострибнути. Не получилось. Жаль. Пройшло вже 7 днів, а за цих 7 днів подивитися, що я зробив. Найкраще виживання у світі. Так. Мені вже треба прощавати, тому що це ці 5 хвилин скоро закінчується. Давайте всім пока. Справжнє пока.